Вітаю, друзі! Гарячі новини, Олексій Ляшенко, четверг. І, як завжди, почнемо з того, якщо ви забули подобаєчку, розповсюдьте, підпишіться, поширте, напишіть коментар. А почнемо з цього. Президент уже декілька разів і вчора знову наголосив на тому, що Російська Федерація готує теракт на атомній станції, Запорозькій атомній станції з викидом радіації. Росії все одно. Піде вона, ця радіація, на Україну, на Росію, на Румунію, на Молдову. Їй без разниці. Е, Путіну до одного міста, Шойгу до одного міста. Вони в Москві. Повірте, до Москви не дойде точно. А якщо й дойде, вони підуть, поїдуть туди, у них скрізь є бункера, є палаци, вони будуть там, де не буде радіації. А люди, ну що люди? Люди, баби нарожають. Баби ще нарожають. Так ось вони готовлять цей акт. І вони вже все підготували, чекають, чекають моменту. Президент попереджує. А ще саме головне, що сьогодні ракетами «Кінжал» вони хотіли зруйнувати Криворіжську, Криворіжську е- плотину. В дамбу в Криворіжську, в Кривому Розі. Ну, ракети не попали сьогодні, слава Богу. Так що, друзі, не це все так просто, не все далеко просто і не все так, як ми кажемо, закидаємо шапками, нікого ми не закидаємо шапками. Ми, у нас тяжка, тяжка наша боротьба і тяжке виборювання нашої свободи, нашої волі. Далі, в Києві вночі в шістнадцятиповерхівці стався вибух. Дуже багато навколо цього вибуху розмов. Я не можу зараз, зараз остаточно, стовідсотково сказати, що це, тому що пишуть різне. І шахед прилетів, і ракету прозівали, і газ взірвався, і якийсь вибуховий пристрій був всередині, і він всередині. Ну, друзі, не знаю, нема остаточної версії, так як і у людей навіть нема остаточної версії. Приліта ракети начебто ніхто не чув. Шахеда тим більше не чули. Хоча руйнування, ну, дуже суттєве, тим більше там двоє загиблих і ще вісімнадцять людей травмовано. Е, постраждало три квартири. Давайте будемо чекати офіційних повідомлень, офіційного розслідування, тому що, ну, біжа, біжати поперед батька в пекло, знаєте, або перед паровозом, ну, не, не можна. Це не добре, це не хорошо. Ну і головна новина, що ви вже знаєте, сьогодні підірвано А, ну, як сказати, підірвано, обстріляний Чонгарський міст, який веде до окупованої з Криму, до окупованого з Кримом, з Херсонщини. Приліт Storm Shadow. Затвердив це навіть Аксьонов. Аксьонов навіть сказав. <clears throat> Там здорова дірка. Поруч, якщо ви знаєте, до, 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 ну, додатковий міст, який є, є резервним. Ще, як пишуть багато телеграм-каналів, багато пабліків, ще й в Каланчаку щось на мостах, і в Чаплинки, і зараз вони поїхали в об'їзд, десь ще якась є дорога, це сто п'ятдесят кілометрів. Ну, є декілька сенсів, причому величезних сенсів. сто п'ятдесят кілометрів – це вже економіка, сто п'ятдесят кілометрів – це вже логістика, збільшується, і сто п'ятдесят кілометрів – це вже, друзі, не так швидко привіз боєприпаси і все інше. Це вже і воєнна складова існує. Подивимося, що буде далі. Далі що? Далі, далі я дякую вам за ваші донати. І це головне. Я після цього випуску десь через дві години на двох чи трьох своїх сторінках в Фейсбуці виставлю звіт Петра Салами і Олександра Мажана, де вони розповідають і показують, де наші спальники і чи потрібні вони, щоб люди не думали, що це так просто. Ви подивіться, там два чи три відео я поставлю, дивіться, ми там, як завжди, земляки, щоб ви розуміли. Так що тут от уже про Росію йдемо далі. Росію можуть допустити до міжнародних футбольних турнірів. Про це заявив советник глави УЄФА Йозеф Клемент. Як уже задрала це УЄФА? Як уже задрали ці ФІФА? Розумієте, як уже задрала це Олімпійська організація? Ну, ну покладіть цей сайт, друзі, ну ви ж уже це робили. Зайдіть на сайт УЄФА і пишіть негатив, негатив, негатив. От якби це можна, якби мене бачили багато людей, якби це мене бачили ось маса, мабуть, би зайшли і погасили. Мабуть, би зайшли і погасили, тому що це ненормальні заяви, це ненормальний сайт, це все у нас ненормально. Ну і ще Андрій Єрмак висловився. Він то висловлюється, він то сподівається, і багато хто з нас сподівається, якщо чесно, я ні. Не знаю. Я хочу помилитися, я хочу, щоб ви сказали, а ось ти казав, а ось ти збрехав, що угодно. Але я хочу, щоб так було. Дай Бог, щоб так було. Він сказав, ми розраховуємо, що Україну запросять до НАТО з відкритою датою. Так, це ми що хочемо. Не знаю, не вірю.
Це, каже, може підняти і настрій, і стимул нашого, нашого народу, і наших людей. Якщо це не буде, якщо е, країни не зможуть ухвалити це сильне рішення, да, е, на саміті одинадцятого-дванадцятого липня, то це, можливо, навіть буде якийсь негатив і деморалізація наших людей. Ну, це не дуже хороша така ситуація. Повірте, ну не дуже, зовсім не дуже. Так що така ось у нас іде, друзі, система. Така система. Отак от, ну і ще одно. Петро Порошенко, як ми без нього можемо? Він заявив вчора чи сьогодні з утра: сьогодні в Лондоні продовжую працювати з міжнародними партнерами. Ми багато говоримо про інвестиційні можливості України, найбагатіші ґрунти на континенті, е, унікальна підготовка людей, унікальна можливість енергетичної системи та багато-багато іншого. Слухайте, такий бред. Ну це навіть уже мені шкода і сиву кобилу. Просто бред сумасшедшого. Бред сумасшедшого для сумасшедших, вибачте мене, люди добрі. Це можуть слухати тільки сумасшедші. Що ця людина може обговорювати? З ким ця людина може обговорювати? Як вона може обговорювати? А головне, що потім? Які результати? Які ітоги? Ніяких. Я так думаю, він в ресторані зі своїм молодшим сином, з двома доньками бухає, п'є, їсть з Маринкою, може там ще хтось з ним поїхав, Льошка чи Ірка, я не знаю. А пишуть оцю херню. Ось і все. Дякую вам. До вечора. Ввечері наша вечірня зустріч. Україна переможе.